Залізо прискорює життєві процеси і підживлює рослини. При нестачі цієї речовини розвиток зупиняється, є ризик прояву хлорозу. Для попередження подібних проблем рекомендується використовувати хелат заліза, як приготувати своїми руками. Для приготування розчину необхідно закип'ятити 5 води, остудити її і змішати з 1 ст. Лимонної кислоти. Після того, як всі кристали розчиняться, ввести в розчин 5 г залізного купоросу, всі компоненти ретельно перемішати. В результаті повинна вийти рідина світло-оранжевого кольору. Даний розчин необхідно відразу ж використовувати, оскільки через 3-4 дні зберігання метал випаде в осад, через що ефективність засобу знизиться до нуля. Як використовувати на ділянці? Обробку проводять тільки при залізному хлорозі, симптомом якого є пожовтіння або побіління листя. Прожилки на них при цьому залишаються зеленими. Найчастіше подібне захворювання може спостерігатися у рослин, висаджених на вапняних ґрунтах. Обробка хелатом заліза може бути як позакореневої, так і кореневої. Оприскування по листу проводиться в профілактичних і лікувальних цілях. У першому випадку рослини обробляють двічі з інтервалом 2-3 тижні. Якщо проводиться лікування, то кількість оприскувань збільшують до 5 разів, інтервал той же. Кореневе внесення має на увазі полив уражених рослин. Такий спосіб лікування застосовується при запущеній стадії захворювання. Кількість внесеного добрива залежить від культури. Овочевим і ягідним рослинам досить 5 розчину на 10 м2, чагарниках, 1,5 на 1 дорослий кущ, деревам, 20 саджанців, 10 л проводять обробку в тиху суху похмуру погоду. Робити це треба в засобах індивідуального захисту, спецодязі, респіраторі, рукавичках і окулярах. Після завершення робіт рекомендується прийняти душ, щоб змити випадкові бризки розчину. Коли буде видно результат, хелат заліза ефективний тільки в разі захворювання неінфекційним хлорозом, тобто таким, який був викликаний нестачею заліза в ґрунті. Це засіб повністю засвоюється рослиною, значить, вдасться швидко заповнити недолік елемента, завдяки цьому нормалізується обмін речовин, забезпечується утворення хлорофілу в листі, підвищується імунітет і стійкість до захворювань. Проприскувані корисні речовини проникають в тканини рослини вже в першу добу, в той час як при поливі це відбувається тільки на третій день. Тоді ж і з'являються ознаки одужання, колір листя відновлюється, пластинки вирівнюються.